Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про концепцію транзакційного аналізу, яка називається сценарна провокація. Це такі послання, які походять від значимих людей, від батьків, наприклад, вчителів, вихователів, а також можуть бути прийняті нами всередині, в нашому его-стані родителя. Такі послання, вони носять провокативний характер, тому що активізують сценарні заборони, а також наближають нашого клієнта до того, щоб почав розв'язуватися його сценарій, його основні ідеї. Ерік Берн казав про те, що безпосередньо сценарна провокація, вона знаходиться в егостані родителя, який можна назвати демоном. І також, якщо розбирати більш детально, то сценарна провокація, вона входить до так званого сценарного апарату. Якщо ви хочете, я побільше про це буду вам розповідати в наступному відео. Як виглядає сценарна провокація на практиці? Закладається це приблизно таким способом. Мама разом з дитиною готує щось смачненьке і при тому може сказати доньці про те, що будь дуже обережна, тому що ти можеш впасти. Дитина, коли переносить щось під час приготування, дійсно може упасти, і мама може сказати: ну бачиш, я так тобі і говорила. Таким чином може активізуватися в подальшому сценарна заборона про те, що мама може очікувати від дитини лише таких специфічних, дивних таких дій. Також може бути такий приклад сценарної провокації, коли дитина вкрала кошти у дітей в класі, розповідає про цьому, наприклад, своєму батькові, а батько може казати, що так не можна робити, однак при цьому може посміхатися. І таким чином в его-стані демона може формуватися підсвідома ідея про те, що якщо я буду красти десь колись і в подальшому, це може подобатися моїм батькам. Ну, ось такі теми щодо сценарної провокації.